Всім привіт! Ви на каналі Андрій. Сьогодні ми проходимо Shadow Fight 2. Вибачте, але я не стримався і хотів виграти Китобоя. Але нічого, ми ще сьогодні і осу виграємо. В першому відео, яке я знімав, це було моє саме перше відео довге. Я виграв боцмана. Ей, що б'є? <laughs> Ви в курсі, як я хочу вас називати? Перці. <laughs> Йоп. Так, Ого! Невчасно він використав магію. Оліний на берег. Та він. Ні, хто? Давайте попробуємо. Я думаю, що ви за мене перці. Але навряд чи це буде довге відео. Я думаю, мені вже стрьомно. О, я безумно тоді. У нас тут урон безумно. <laughs> Тут я безумно. Так, я не помилявся. Чуєш ти, осушка? Ні, це осо. Що? Ти його намагаєш мене за дурного, що ли? На. Перший раунд за мною. Якщо що, це мій улюблений бос. Ну, ай! Чорт погуби її. Ну, у мене є два улюблених босів. Це оса і відлюдник. Що, як? Я й не знав. Що... Ні, жартую, я знав це. Жартую, це був жарт простий. Я знав, що вона так може. Бо вона ж оса. Оса літ. Та, чорт погуби. Так.
Ні сонце, кораблик. Думаю, що встигну на нього. А ти лови. Пронира у мене ще виникла або в акті тайному путь, другий акт, або в акті третьому. Ховаю слід. Я. А то я зараз на піратському троні. Я думаю, що у мене все вийде. Якщо що? Оса, ти що? Обалділо! Офігіло! Офігелка. Ха-ха-ха. Ну ти. Що як? Я думав, що це не доторкнеться. Добре, головне виграти раунд. У неї відвернути від того боку. Навіть не здумай. От, а це погано. Я жартую, не погано. Та чого, коли мені на коли не просто ідеально. І головне виграти той раунд. Просто розмотати ту осу. Опа. Просто виграти та як на рівні безумно. Чого? Чорт погуби її. Ха-ха-ха. А я не дурний. Та чорт погуби її. Я б ще в неї було 5 раундів, а у мене вдва легше було. И это все, но больше ты не способен, слабак. Вставай и дерись, как мужчина. Сама ты слабочка. Что ты боишься? Ну да, если ты трошки. Всі пока.
Що ти там гризеш?